Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і випуск Бандера Ньюс недільний культурний вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Середина липня, а отже, літо повністю увійшло в свої права. Екватор повністю всюди зелено і навіть трішечки спала спека для того, щоб погуляти містом. Починаєте з парку Шевченка, там місто майстрів, великий фестиваль, який варто відвідати. Йдете пішечки до головпоштамту і дивитеся виставку «Наш спадок», яка була відкрита до Дня державності. Літописи на стінах, просто цікаво про нашу історію. Мистецтво слова після двохтисячних. Відвідаєте Український дім і подивитеся, як змінювалося художнє слово після двохтисячного року до сьогодення. Ввечері ви можете відвідати будь-який з концертів. Або Рівермол тераса рок-хіти, або кінохіти тераса ЦУМу, або джаз на терасі Гуліверу. Не пропустіть ці вихідні, оскільки екватор літа вже минає.